Я вас вітаю на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні у нас на огляді буде досить цікавий апарат. Це Kia Sportage з двигуном 1.6 turbo GDI. Модель 22 року, це європейський варіант, новий. І ми на нього встановили ГБО. Система також цікава, це Prins VSI DI третього покоління, третьої генерації. Проект був також цікавий тим, що в Україні ніхто це до нас не робив. Ми також адаптували те рішення, яке було доступне під конкретну модель, під конкретні параметри, і про це у нас буде розмова.
Count up the loot, loot, loot. Call up the troops, troops, troops. We coming through, through, through. We coming through. Count up the loot, loot, loot. Call up the troops, troops, troops. We coming through, through, through. We coming through.
Що може бути цікаво у автомобілі середнього класу? А мова йде про те, що це Kia. Kia слідкує, так як і Hyundai, за новими трендами по дизайну. Вони слідкують за технологіями і тримають у тонусі навіть таких гігантів, як Toyota та Volkswagen. Вони реалізовують сміливо технології безпосереднього впорску, вони комбінуються з турбонаддувом, вони комбінуються з системою підйому клапана, вони комбінуються також з активним керуванням по фазам газорозподілення. Також є потужний клапан і система рециркуляції вихлопних газів. І ці двигуни, вони значно прораховані по питанням розсіювання паразитного тепла. Тобто він вже має ефективність близько 40, навіть і більше відсотків, тобто коефіцієнт корисної дії. І встановити сюди ГБО було не дуже простою задачею. Цей двигун також відповідає нормам токсичності Євро 6D, що для нас створює додаткові завдання. Ми не можемо мати великі розбіжності, а краще не мати їх зовсім. По співвідношенню паливно-повітряної суміші ми не можемо безвідповідально керувати паливним насосом високого тиску, який знаходиться у нас тут, під акустичною накладкою. І також ми не можемо безвідповідально відноситись до каталізатора. На наше щастя, компанія Prins зробила вже готове рішення для цієї лінійки двигунів, і ми його використовуємо. Блок керування системи Prins був розроблений по технічному завданню компанією Bosch. Тут є мільярд параметрів, які можливо коригувати, і цей блок керування має дуже великий потенціал на майбутнє. Це означає, що навіть якщо система достатньо коштовна, вона може мігрувати з вами. Коли ви продаєте автомобіль, ви можете її демонтувати, і всі ці компоненти можуть бути встановлені на новіші автомобілі з новими технологіями і рішеннями, які будуть в майбутньому. Складається ця система з таких компонентів, як газові форсунки Keihin. Keihin – це виробник OEM класу з великою точністю. Ці форсунки мають відхилення у робочому діапазоні усього у 2%, тобто вони надточні і мають великий діапазон точної роботи, що для турбодвигунів надважливо, бо коли надуву немає, ми подаємо дуже мало пального, а коли ми починаємо працювати з надувом, нам потрібно подавати паливо значно більше, ніж ми можемо собі уявити. Тут потужність більше, ніж 100 сил на 1 літр. Окрім того, у нас є газовий редуктор, який знаходиться далеко. Відео я вам зараз покажу окремо, як він виглядає. І він працює як п'ята форсунка, тобто він зменшує чи збільшує подачу газу. І окрім того, це все робиться електронно. Створений редуктор із використанням новітніх технологій, корпус композитний не розсіює тепло. При тому теплообмінник газового редуктора зроблено таким чином, щоб не створювати протитиску в системі циркуляції охолоджуючої рідини. В цьому автомобілі підключитися до системи охолодження було складним завданням. Також треба було попрацювати з електронним блоком керування двигуна, бо наша інструкція геть не співпадала з тим, що ми там знайшли. Але все це вирішилось, і потім на фінальному етапі у нас було ще відпрацювання програмного забезпечення, бо саме в цьому автомобілі дещо не співпадало, і ми зробили дорожні тести. Але під час цих дорожніх тестів я заміряв динаміку розгону і порівняв її з бензином. Дивіться. Робимо замір на бензині. Їдемо 40 км на годину. Починаємо.
140 kilometers.
Зробив деякі модифікації по паливно-повітряній суміші. Роблю повторний замір.
140 kilometers.
Що таке 0,3 секунди? 0,3 секунди – це трошки пізніше переключилась коробка передач, це трошки буксануло колесо, це фактично зменшення чи збільшення нахилу дороги на декілька десятих градуса. Фактично це похибка. Ми в цьому випадку можемо стверджувати, що різниці по динаміці розгону у нас не було. І треба пам'ятати також, що заміри були зроблені у діапазоні від 60 до 140 км на годину. За цей проміжок чи діапазон швидкостей мати 0,3 секунди – це мова не про що взагалі. Заправний клапан, який у нас знаходиться в лючку бензобака, він знаходиться тут. Також ми спромоглися, ну як спромоглися, це стандартна тема для цих кузовів. Ми можемо встановлювати на 72 літра балон, 70-72 в залежності від виробника, і не мати жодних проблем з вільним місцем, бо тут ще для всякого непотребу є дуже багато місця. Кнопка перемикач може бути встановлена або так, це було зроблено за бажанням власника, або ми можемо розташувати її тут. Я зробив би тут, але це трошки складніше. Що можна сказати про автомобілі Kia та Hyundai? Вони дуже стараються знайти свого покупця і зробити його лояльним, і на протязі всіх моделей вони роблять так, щоб автомобілі були привабливі, вони мали велике оснащення для свого сегменту і були сучасними. Як це мова йде про безпосередньо Автомобільні технології під капотом, так і по оснащенню. Давайте подивимося, що у нас є такого цікавого в автомобілі 22-го модельного <clears throat> ряду. Перш за все, це, як і у всіх, велике розвинене табло з декількох моніторів. Воно не нав'язливе. Я можу сказати, що є декілька таких суперечливих моментів, на які я спочатку подивився з певною недовірою. Це оберти, це 0,6 обертів на 1000, тобто це 600 обертів. І якщо ми робимо перегазовку, то бачимо, що у нас оберти змінюються, відображення обертів змінюється в інакшому обчисленні. Є всі необхідні моменти, які стосуються комфорту маневрування. Це у нас камера заднього виду, яку можна включити-виключити. У нас є система автоматичного утримання автомобіля на схилі. У нас є, я вважаю, вдале управління системою клімата, бо, наприклад, я бачив у Subaru, що все це потрібно робити через свайпи в меню. Це незручно. Якщо ти хочеш включити або виключити клімат, він має бути виведений в окремі кнопки, перемикачі, це значно зручніше. По комфорту сидіння все нормально. Є місце як попереду, так і позаду. У нас є достатньо простору, при тому, що відхиляння спинок тут нормально. Є речі, які мені не сподобались, і це була система контролю утримання автомобіля у певній полосі. Якщо ми говоримо про подорож на трасі, окей. Але коли я проїжджав через Видубичі, ця потвора вона щось там побачила на дорозі і подумала, що я їду на там, де треба, і направила мене у відбійник. <laughs> Якщо б я нічого не зробив, не відреагував, скоріше за все, це б вже якось вплинуло на зовнішній стан автомобіля. Тому я роблю дуже велике зауваження по цій функції, вона недоопрацьована. Якщо вона впливає настільки сильно на ваше положення в дорожньому потоці, це може бути небезпечно. Якщо це було тільки попередження, це добре, але вона також керує кермом, тобто втручається в ваше життя. Я це не підтримую. А на цьому все. Я зараз віддаю автомобіль вже власнику. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком і поширте серед своїх друзів. Це допомагає розвивати канал і поширювати тематику правильних систем.
Kia Sportage. Газове обладнання Prins VSI DI третьої генерації і я, Покрив'як Олександр.